Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Мости, що звалилися, вода з калюж і знесені льодами будівлі. На Росії продовжує вирувати паводок. По всій Росії затопило понад сто шістнадцять тисяч будинків, і це число стрімко зростає. Курганська область. У Кургані рівень річки Тобол перевищив позначену небезпечні явища і досяг восьми метрів п'ятдесяти сантиметрів. Вранці вода прорвала імпровізовану дамбу із мішків. У деяких районах міста вода досягла рівня перших поверхів. Місцевих жителів закликають евакуюватися. Пошкоджена місцева АЕС, реактори переведені в стан охолодження. Загалом у регіоні підтоплено понад одинадцять тисяч шістсот шістдесят житлових та понад дві тисячі триста сімдесят дачних будинків у двадцяти п'яти населених пунктах регіону. Оренбурзька область, в Орську вже дванадцятий день немає водопостачання, тому місцеві почали підвішувати відра на вікна під час дощу та зачерпують воду з калюж. Мер міста Василь Козупиця заявив, що свердловини запустять у роботу, коли відступить паводок. Томська область. Кількість підтоплених ділянок за добу зросла з триста тридцять однієї до чотириста вісімдесяти чотирьох. Підтопленими залишаються тридцять шість будинків. У Томську рівень води знизився на п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Хабаровський край. Через льодоход у селищі Тирма впав міст, який пов'язував два береги селища. В ізоляції лишилися двадцять людей, троє з них діти. Паводок затопив шість будинків та чотири дороги. Бурятія. Паводок розповзчався у селі Старе Татаурове у Прибайкальському районі. Крижаний затор зніс паркани та теплиці. Підтоплено сто двадцять два будинки. У всіх цих областях пошкоджено та знищено аеродроми, потяги, танки, ангари та склади зі зброєю. Вода не щадила нічого та нікого. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що найбільше дісталося енергетиці Р Ф, зокрема атомним станціям та ТЕЦ. Прорвало понад дванадцять дамб. Вся ця радіація, нафтопродукти і хімікати впиваються у ґрунт, а після відходу води. Вже зараз тисячі загиблих та поранених, а далі пустеля та неродючі ґрунти. Місцеві жителі починають виявляти своє невдоволення щодо дій влади і навіть погрожують від'єднатися від Росії. Відео з Орська та області поширили російські пабліки. Води немає, коли Крим приєднали, анексували, шляхопровід води провели, а до нас ні. Треба від'єднатися, від'єднаємося зараз, заявив один із протестувальників під будівлею міської адміністрації. Водночас росіяни бояться залишати постраждалі райони через мародерів, які вдають із себе рятувальників і волонтерів. Людей також обурило те, що в рятувальній операції особисто взяв участь міністр з надзвичайних ситуацій Р Ф Куренков Олександр, адже він просто плавав затопленими вулицями Орська на величезній амфібії. Ще би Путіна прихопили сюди, прокоментувала одна з росіянок. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.